Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Лист святителя Ніколая Веліміровича, архієрея Сербського, Богословові на питання, як я розумію слова «Я в Отці і Отець в мені». Навіщо випробовуєш високі небесні таємниці, які навіть херувимам недоступні? Вір, що це так, і віра принесе тобі нагороду. Бо вічне, благе, безсмертне життя і царство обіцяне не знанням, а вірі. Господь дав людині необмежені можливості вірити і обмежені знати. Чи не визнав те ж саме філософ Кант, критик людського розуму? Вимовляючи ці слова, Христос навертав нас до віри, а не до знань. Сказав він апостолові Філіпу: «Хіба ти не віриш, що я в Отці й Отець в мені?» Бачиш, він відкриває таємницю вірі, а не знанням. Не каже: «Хіба ти не знаєш, що я в Отці і Отець в мені?» Але хіба ти не віриш, каже. Крім того, скористайся порівнянням. Хіба кожен син не у своєму батькові ще до народження, і кожен батько не в сині після його народження? Хіба вугілля не в полум'ї, а полум'я не у вугіллі? Хіба не в піднесених помислах благородне бажання, а піднесені помисли не в благородному бажанні? Ми постійно спотикаємось через плотське, коли міркуємо про духовне. Хто переборе це спотикання, той наблизиться до розуміння духовної реальності. Чи може ж бути на землі любов більша, ніж любов матері до єдиного сина і сина до матері? Уяви собі їхні душі, але тільки душі. Душа матері повністю наповнена сином, а душа сина матір'ю, особливо тоді, коли вони в розлуці. А мати душею, розумом і серцем у сині, а син у матері. І кожен, хто нас любить, носить нас у серці й розумі, а той, кого ми любимо, у нас живе. Говорячи про любов до Христа, апостол Павло каже: «Уже не я живу, а живе в мені Христос». Християнський шлях пізнання – любов. Якщо хочеш пізнати небесні таємниці, люби Бога всім своїм серцем, всією душею, всіма помислами своїми. І Господь вселиться в тебе, і будеш у Богові, а Бог буде в тобі. І ти відчуєш реальність багатьох речей, які стоять за межами людського знання і розуму. Хай просвітить тебе небесна любов. Амінь.